Друзі, сьогодні покажу вам неймовірну квартиру. Просто подивіться, яка вона стильна, вишукана та елегантна. А ще великим плюсом цієї квартири є те, що власники погоджуються її продати за гривневий розрахунок і безготівковий розрахунок. Уявляєте, в наш час власникам не потрібні долари. Якщо ви шукаєте саме такий вид угоди, зверніть увагу на цю квартиру. Квартира наша двокімнатна, розташована на Ближньому Замості, має загальну площу шістдесят чотири квадратних метри. Розташована всередині будинку, виходить на дві сторони. В квартирі виконаний якісний сучасний ремонт, який власники робили для себе. Всі меблі, техніка, сантехніка найвищої якості. Все входить у вартість квартири і залишається новим господарям. До речі, вартість нашої квартири вісімдесят п'ять тисяч доларів. Цю квартиру можна як, е, здавати в оренду вже завтра від шістнадцяти тисяч гривень, а так само використовувати для власного проживання. Ви помітили на кухні, яка є зона відпочинку? Просто уявіть, як ви зранку собі зробили каву на цій кухні і насолоджуєтесь чудовим виглядом з вікна. Дивитесь, як люди йдуть на роботу, а ви релаксуєте. Тож, якщо вас зацікавила ця квартира, дзвоніть мені та пишіть, приходьте на перегляд.